Усім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Місто Львів на зв'язку. Завжди-завжди наголошую на перевірках, тому що дуже багато ми зараз перевіряли автомобілів, і є люди, які, перевіривши автомобіль, зрозуміли, що це не їхня, не їхня покупка. Тому це дуже важливо перевірити до купівлі. Також рекомендую перевіряти історію автомобіля. Історія автомобіля – це CarVertical. Е, CarVertical – це та річ, яку треба точно відкривати, тому що потім історія може вам показатися не зовсім такою, яку ви собі уявляли. Тому е, посилання внизу під відео, а промокод можна використовувати Рома. Якщо за посиланням переходите, то ви отримаєте знижку двадцять відсотків автоматично або вводите промокод.
Ну і поки я на лікуванні, мій син для вас підготував цікаве відео. Змощуйтесь зручніше, приємного вам перегляду.
Ціна дев'ять дев'ятсот, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг сто дев'яносто один, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто шістдесят, об'єм два і п'ять, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна п'ятнадцять двісті п'ятдесят, рік випуску сімнадцятий, пробіг сто дев'ять, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм один і вісім. Ціна тринадцять п'ятсот, рік випуску сімнадцятий, пробіг сто дев'яносто сім, об'єм один і вісім, тип палива бензин, коробка автомат. Так, тут прикрито. Ціна договірна, рік випуску вісімнадцятий, пробіг сто шістдесят сім, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна дев'ятнадцять сімсот, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто шістдесят п'ять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна двадцять два дев'ятсот, рік випуску двадцять другий, пробіг чотирнадцять, тип палива електро, коробка автомат. Ціна двадцять два дев'ятсот, рік випуску двадцять третій, пробіг шістнадцять, тип палива електро, коробка автомат.
Ціна дев'ятнадцять сімсот, рік випуску вісімнадцятий, пробіг вісімдесят три, об'єм два і п'ять, тип палива бензин, коробка авто, автомат. Ціна двадцять два п'ятсот п'ятдесят, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто тринадцять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна двадцять дев'ятсот п'ятдесят, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг вісімдесят два, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, рік випуску сімнадцятий, пробіг сто п'ятдесят, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна тридцять три двісті п'ятдесят, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг вісімдесят чотири, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна вісім, рік випуску тринадцятий, пробіг вісімдесят вісім, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм один і два. Ціна чотирнадцять триста, рік випуску тринадцятий, пробіг сто сімдесят три, об'єм два, тип палива дизель, коробка автомат. Ціна п'ятнадцять двісті, рік випуску сімнадцятий, пробіг сто тридцять вісім, об'єм два і чотири, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна дев'ять двісті, рік випуску одинадцятий, пробіг двісті шістнадцять, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна сім дев'ятсот п'ятдесят, рік випуску дванадцятий, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка механіка. Трохи розділю. Ціна тринадцять сімсот, рік випуску шістнадцятий, пробіг двісті шість, об'єм два і п'ять, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна дванадцять шістсот, рік випуску одинадцятий, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна сім двісті, рік випуску дев'ятий, пробіг двісті сімдесят, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка автомат.
Ціна дев'ятнадцять п'ятсот, рік випуску двадцять другий, пробіг сорок чотири, тип палива електро, коробка автомат. Ціна сімнадцять п'ятсот, рік випуску шістнадцятий, тип палива бензин, коробка автомат, пробіг сто сімдесят п'ять, об'єм два. Ціна двадцять дев'ятсот. Рік випуску двадцять другий, пробіг сорок сім, об'єм шістдесят чотири, тип палива електро, коробка автомат. Ціна тринадцять п'ятсот, рік випуску двадцятий, пробіг п'ятдесят, тип палива електро, коробка автомат. Ціна чотирнадцять шістсот, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг сто сімдесят шість, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Рік випуску, рік випуску шістнадцятий, ціна вісімнадцять, пробіг сто тринадцять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна вісімнадцять вісімсот, рік випуску шістнадцятий, пробіг сто п'ять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна шістнадцять дев'ятсот, рік випуску чотирнадцятий, пробіг сто двадцять дев'ять, тип палива бензин, дальше не видно. Ціна вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, рік випуску шістнадцятий, об'єм два, пробіг сто дванадцять, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна не вказана, рік випуску шістнадцятий, пробіг сто двадцять, об'єм два, тип палива не вказано, коробка не вказана. Ціна сімнадцять, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг двісті сорок п'ять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна вісімнадцять, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг сто п'ятдесят, об'єм два, тип палива не вказано, коробка автомат.
Біла, на рижому салоні, на чорному, на сірому.
Ціна дев'ятнадцять дев'ятсот, рік випуску сімнадцятий, пробіг сімдесят сім, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна двадцять шість п'ятсот, рік випуску сімнадцятий, пробіг сто шістдесят п'ять, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна двадцять дев'ять п'ятсот, рік випуску сімнадцятий, тип палива бензин, коробка автомат, об'єм три, пробіг сто шістдесят. Так. Ціна сім шістсот, рік випуску чотирнадцятий, об'єм один чотири, тип палива бензин, коробка механіка, пробіг дев'яносто сім. Ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят, рік випуску шістнадцятий, пробіг сто сорок один, об'єм три і один, тип палива електро. Ціна тринадцять триста, рік випуску чотирнадцятий, пробіг сто сорок шість, об'єм два, тип палива дизель, коробка автомат. Давайте оглянемо машину. Так, ось така у нас машинка. Давайте оглянемо її повністю. Отакий от у нас тут простір. Багажник об'ємний. Так, давайте продовжимо. Ціна п'ять, рік випуску дев'ятий, пробіг сто дев'яносто чотири, об'єм один два, тип палива бензин, коробка механіка.
Надумали що? Ні.
Ціна п'ять сімсот п'ятдесят, рік випуску восьмий, пробіг двісті сімдесят три, об'єм два, тип палива дизель, коробка автомат.
Ціна вісім чотириста, рік випуску одинадцятий, пробіг двісті сімдесят два, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна чотирнадцять, рік випуску двадцять дев'ятнадцятий, пробіг сто сорок один, об'єм один і шість, потуж... а, ладно, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна три сімсот п'ятдесят, рік випуску восьмий, пробіг сто сімдесят один, об'єм один і чотири, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят, рік випуску п'ятнадцятий, пробіг сто шістдесят чотири, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка механіка. Ціна дев'ятнадцять триста, рік випуску дев'ятнадцятий, пробіг шістдесят сім, об'єм один і шість, тип палива бензин газ, коробка А К П П. Ціна шість триста, рік випуску десятий, пробіг двісті дев'яносто п'ять, тип палива дизель, коробка механіка, об'єм один і сім. Ціна шість сімсот, рік випуску дев'ятий, пробіг двісті сімнадцять, об'єм один і вісім, тип палива бензин, коробка механіка. Ціна договірна. Рік випуску шістнадцятий, пробіг шістдесят шість, об'єм два, тип палива бензин, коробка автомат. Ціна десять триста, рік випуску чотирнадцятий, пробіг двісті п'ятдесят, об'єм один і шість, тип палива дизель, коробка механіка. Так. Ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто, рік випуску одинадцятий, пробіг двісті шістдесят три, об'єм два, тип палива дизель, коробка механіка.